Наречена Олена тримає у руках свій весільний букет. Сьогодні це єдині квіти, які вона хотіла бачити на святкуванні. Разом із нареченим Іллею вони вирішили, що гості замість квітів мають принести на їхнє весілля корм для безпритульних собак та котів.
Весілля – це той день, коли ми можемо зробити краще не тільки наше життя сумісне, а й життя інших. І вирішили, що таким чином ми зможемо покращити життя наших маленьких тваринок. А ми сказали своїм гостям, що ми хочемо замість квітів корм для тварин, оскільки от є така ідея, і ми хочемо допомогти і врятувати чиєсь життя.
Олена розповідає, не всі були готові до такої пропозиції молодят.
Старше покоління думало, боже, як це без квітів на свадьбу, і не приймало нашої думки, але потім ми доказували, чому ми так хочемо, і все вийшло.
Друзі та родичі пари кажуть, вперше мають такий досвід. Принесли пакунки з кормом на три, шість та десять кілограмів.
Мені дуже подобається, що ми не витрачаємо гроші в нікуди, тому що ну, сама чудово розумію, що це куплена повна кімната квітів, яка на завтра буде в смітті, це гора грошей, які люди просто витрачають в нікуди. У мене корми, квіти, ну квіти ми нарвали сьогодні з собачкою на полі. Ми гуляли в лісі, і на полі були такі класні квіти люпин.
Допомагати безпритульним, так як, ну, люблю тварин дуже.
Мені дуже сподобалась їх ідея дарувати не квіти нареченим, нареченій чи нареченим, а корм для тварин. Я вважаю, що це справді дуже гарна ідея, тому що квіти живі. Ну, це гарно, так, але це гарно максимум скільки? Один, два, три дні.
Одразу після церемонії пара вирушає до ветеринарно-стерилізаційного центру «Крок до тварин», куди й передає корм.
Кілограмів, можливо, там шістдесят-шістдесят п'ять, можливо, там точно не підраховували.
У центрі переважно живуть собаки, їх наразі двісті вісімдесят, каже директорка Тетяна Діденко. За її словами, такі ініціативи від містян бувають до десяти разів на рік. Тож у центрі радіють будь-якій благодійності.
Кількість наших собак з'їдає десь в середньому сто-сто двадцять кілограмів на день.
В основному песиків годують тут завдяки програмі кураторства, розповідає директорка центру.
Більшість тварин має кураторів. У нас є проєкт по кураторству е, наших тварин, і частина котиків навіть вже має кураторів таких. І за, за рахунок, ну, власне, цього ми можемо їх утримати, забезпечити їм гідне існування.
Проте є тварини, які не мають опікунів, саме їх годуватимуть кормом, зібраним молодятами.
Це корм для трьох собак, наприклад, там, на, на місяць.
У центрі завжди радіють допомозі, говорить Тетяна Діденко. Тут чекають як на корм для тварин, так і на ліки, волонтерську допомогу у догляді за тваринами та територією закладу. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.